Добрий день всім, шановні колеги. Мені сьогодні випала велика честь за дорученням начальника управління культури та туризму Житомирської обласної військової адміністрації Анатолія Душка вітати всіх учасників 6-го бібліотечного форуму Житомирщини. Мене звати, як вже сказала Лариса Анатоліївна, Наталія Журбей, я заступник начальника управління, начальник відділу культури та туризму. Тема нашого форуму – це сучасна бібліотека з різних перспектив. Щоб відповідати сучасним викликам громадян, громад і держави, бібліотеки, звичайно, мають зробити такий квантовий стрибок. Але на сьогодні, якщо ближче дивитися на середню таку перспективу, то сучасна бібліотека – це не лише сховище інформації, а ясна річ, що має бути багатофункціональний, відкритий простір з комплексним поєднанням якісного літературного фонду. Це місце зустрічей, спілкування, це центр розвитку громад. І як уже ближче говорити на найближчу перспективу, саме важливо, щоб бібліотеки і бібліотекарі взагалі існували
Я не знаю, це треба десь іти під це. Я не бачу.
і допомагали виховувати любов до читання і місце, де цим читанням можна займатися для вирішення великих життєвих проблем, для здоров'я, добробуту, ізоляції та самотності.
Там Звук ваш мікрофон. Последнє слово, пробачте.
Що там треба зробити? Включен.
Сьогодні, попри важкі часи, складні часи для нас, звичайно, важко уявити щоденне життя без книги, без музики, літератури.
Ваше видео остановлено. Звук вашего микрофона включен.
Стають радше необхідністю, ніж мистецтвом заради мистецтва. Під час війни, звичайно, всі ми знаємо, що стає найбільше, дуже багато людей із інвалідністю. Чи доступні послуги для таких людей? Чи доступність культурних продуктів, до культурних закладів, до творчості? Всі ці питання мають підніматися і, звичайно, піднімаються сьогодні. Чи мають люди можливість з інвалідністю відвідувати всі культурні заходи на однаковому рівні з людьми без інвалідності? Хто в першу чергу повинен забезпечувати рівні права людей з інвалідністю у сфері культури? Ну, звичайно, що це заклади культури, в тому числі велика роль, велике значення в цьому покладається і на бібліотеки. Ще важливим питанням є, чи достатньо книг у доступному форматі в книгарнях, у бібліотеках, чи доступні для інклюзії інтернет-сайти з анонсами про культурне життя та новинки в регіоні. Наскільки часто люди з інвалідністю беруть участь у культурних подіях, де повністю враховані потреби? Чи можуть вони самостійно без супроводу відвідувати культурні заклади та події? Всі ці питання піднімаються на державному рівні і, звичайно, вони мають бути вирішені і за рахунок органів місцевого